Чи знали ви, що кожної години люди вбивають понад одинадцять тисяч акул як випадковий вилов? І так, це відбувається щогодини. І це лише верхівка айсберга. Скумбрія, яку багато хто їсть на сніданок, знаходиться на межі зникнення через надмірний вилов. За останні чотири роки її популяція скоротилась на двадцять три відсотки. І це не просто цифри, це катастрофа для цілої екосистеми. Одна лососова ферма в майже один гектар – це стільки ж відходів, скільки від міста на десять тисяч людей. Щоб виростити один кілограм риби, треба виловити п'ять кілограм океанічної та витратити вісім тонн води. Наукові дослідження підтверджують, що риби відчувають біль так само, як і ссавці. Виловлені з води, вони повільно задихаються, їх зябри руйнуються, а внутрішні органи часто розриваються через зміну тиску. І це все заради кількох хвилин на тарілці. Перехід на рослинну їжу – це не лише етичний вибір, це потужний акт збереження нашої планети. Не підтримуйте індустрію, яка знищує океани і тварин, натомість обирайте веганські альтернативи. Підпишіться на нас, щоб дізнаватися більше про етичний вибір та допомагати поширювати нам важливу інформацію.